Зараз будемо так, дивіться. Так, ще раз, для тих, хто до нас щойно приєднався, я нагадую, ми розв'язуємо номер триста двадцять один. У нас є трапеція з основами шість, дванадцять, бічна сторона вісім, кут сто двадцять. Потрібно знайти площу трапеції. І так, ну, Даня пропонує провести висоту. Ну, дійсно, її потрібно провести, тому що, ну, ми ж її будемо шукати. Як же нам без неї? І так, С N у нас висота. Ну, давай одразу запишемо, що С N висота. В умові її немає, то ми її просто будуємо. С N висота. Так, ну і ти хочеш знайти кут D. Давай знайдемо кут D. Чому б ні? Як ми будемо його шукати?
А, ну, це дорівнює сто вісімдесят мінус кут С.
Так, ну дивись, я можу записати.
Як внутрішній односторонній.
Все правильно, молодець. Кут B C D плюс кут. Я можу написати просто кут D, він там один, дорівнює сто вісімдесят градусів. Це за властивістю паралельних прямих. За властивістю паралельних прямих. Отже, ми знаходимо кут D як сто вісімдесят мінус кут B C D. І потрібно записати, що останні сто двадцять градусів. Звідки я це знаю, Даня?
За умову.
От так і пишу. Ну і давайте я ось сюди перейду, щоб у мене було більше місця. І тоді кут D дорівнює сто вісімдесят мінус сто двадцять. Так, значить, що ми маємо?
шістдесят градусів.
шістдесят. Все правильно. Все правильно. Тобто цей кут шістдесят. Ну, а наразі, якщо це в тебе шістдесят, гіпотенуза в тебе є, потрібен протилежний катет. Ми за тригонометрію можемо розв'язати. Значить, що будемо брати?
А, прямо протилежний тангенс
Тобі потрібно відношення, тобі, тобі потрібно відношення протилежного катета до гіпотенузи.
катетів і
Так? А це яка тригонометрична?
С Н до Д С,
Так. А це яка тригонометрична функція?
а, косинус. Ой, наоборот, синус.
Синус.
Протилежний каті до гіпотенузи.
Угу. Тобто синус кута D – це відношення протилежного катета С Н до гіпотенузи С Д. Звідси подаємо С Н, якщо.
С Д помножити на синус кута Д.
Так. І тоді С Н дорівнює вісім помножити. Так, а синус кута шістдесят градусів.
А, корінь із...
Пам'ятаємо?
Ну, в... Синус шістдесят.
Корінь із трьох на два.
Не, не помню. Корень из трех, да, да.
Так, значить, скорочуємо.
Корінь із чотири корні із трьох.
чотири корені з трьох. Все. А все інше в тебе є. Тобто потрібно зараз просто записати площу. І так, давай будемо. Значить, у нас є площа А Б С Д.
Е, Це буде дорівнювати А Д плюс Б С ділено на два та помножене на С Н.
Все правильно. Підставляємо числа.
Е, шість плюс дванадцять ділено на два та помножити на чотири корні з трьох.
Дивись, можемо так зробити.
Так.
І тут в тебе що? вісімнадцять на два
М, тридцять шість
коренів
із трьох.
сантиметрів квадратних. Все. Оце вся площа. Гаразд, дякую, День. Так, давайте подивимось. Ну, давайте двадцять, двадцять друге, триста двадцять два. Дивіться, тут задача з готовим кресленням. Давайте побудуємо цю трапецію, яка в нас тут є. І спробуємо знайти її площу. Маю гострий кут сорок п'ять. Так, маю вісім, шість, шістнадцять. Ну, сантиметрів, звісно. Так, і потрібно знайти площу. Так, Ярік Завтур. Давай зробимо. Значить, давай, по-перше, запишемо, що в нас А Б С Д. Яка фігура?
Трапеція.
Пишемо. Якщо ти, якщо ти в умові подаєш трапецію, то одразу обов'язково що пишемо?
Що Б С і А Д основа.
Угу. Так, А Д паралельно до Б С. Ну, а потім все інше. Що в нас є? Просто записуємо. Ой. І так, дивись, нам потрібно знайти площу. Я ось тут напишу.
Знайти площу А Б С Д. Тут будемо писати розв'язання. І так, Ярик, ну давай, по-перше, так, як ми знаходимо площу трапеції? Яка формула? Так, що ми сьогодні писали? Півсуму основ
Вона дорівнює півсумі основ, ну, добутку півсуми основ трапеції.
та висоти. Так? Тобто ти півсуму основ множиш на висоту.
Так, так, висоти.
Значить, одна основа в тебе є, іншої основи немає. <coughs> І немає в тебе висоти. Значить, ну тоді давай будемо, ну, з чогось починати. Так? Ну, висоту. Проведемо ось тут висоту. Дивись. І одразу будемо проводити висоту з вершини С. Вона нам теж знадобиться. І тому зразу можемо написати, що у нас B N і С К висоти. Можна в скобочках за побудовою або просто проведемо висоти B N і С К, але там щось, щось написати потрібно. Так, дивись, Ярик, ти маєш прямокутний трикутник. Ось тут і ось тут. Значить, є кут сорок п'ять градусів, є гіпотенуза А Б. Можемо знайти протилежний катет. Мені що потрібно? Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Так, яка це тригонометрична функція?
А, це А Н до а, синус, синус кута А,
Синус. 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 І так, синус кута А. Відношення протилежного катета пишемо.
Б Н до А Б.
Звідси подаємо B N. Значить, що будемо робити?
Б Н дорівнює А Б помножене на синус кута
Угу. вісім. Так, синус сорок п'ять, пам'ятаємо?
корінь із двох ділене на два.
Угу. Скорочуємо.
чотири корня з трьох, ой, з двох.
Угу. чотири кореня з двох сантиметрів. Це ти знайшов B N. Так само ми зараз знайдемо А Н. Воно мені знадобиться дещо потім. Але так само можемо через відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто косинус. Так? Значить, беремо А Н до чого?
А Н ділене на А Б.
Так. Звідси так само подаємо А Н.
Це косинус угла А помножене на А Б.
Так, а Б в нас вісім. А косинус сорока п'яти?
М, Корінь з двох ділено на два.
Так, такий самий, як і синус. І тоді знов отримуємо що?
чотири корінь з двох.
Так. І це зрозуміло, тому що якщо в прямокутному трикутнику кут сорок п'ять градусів, то інший теж сорок п'ять, і він є рівнобедреним. Тобто я це розумію, маю чотири корені з двох в обидвох випадках. Так, наразі ідемо сюди. Дивись, С К в тебе дорівнює Б Н. Ну, це висоти трапеції. Як висоти? Значить, тоді С К в мене теж.
чотири корені з двох сантиметрів.
І тоді можемо знайти К Д за теоремою Піфагора. Ну, часу вже так що небагато, тому давай одразу ось так запишемо. Так, значить, ми розуміємо, що К Д це корінь із С Д квадрат мінус що?
Мінус а, корінь із ЦК квадрат.
Угу. Так, це в нас за теоремою Піфагора. І тоді К Д. Так, ну підносимо С Д до квадрата.
тридцять шість мінус а,
А ось тут ти чотири кореня з двох. шістнадцять на два.
тридцять два.
Так, і тоді маємо що?
А, чотири, ну, корінь з чотирьох. два.
І це двійка. два сантиметри. Гаразд. Наразі подивись уважно, будь ласка, на фігуру Н Б С К. От що це в тебе за чотирикутник?
Квадрат.
Ну, він так намальований, що він схожий на квадрат. Це прямокутник, так?
Ну, так.
Розуміємо, тому що не обов'язково ж сусідні сторони рівні. Тоді ми напишемо, що Н Б С К прямокутник. Тут може спрацювати як означення, так і ознака. Можна за ознакою написати. Розписувати ми це не будемо, ми це розуміємо. А якщо він такий є, то тоді Б С дорівнює чому?
М, НК.
Н К розуміємо. А ось Н К ми знайти можемо. Я вже не буду записувати в загальному вигляді.
шістнадцять мінус чотири. тринадцять. А, корінь з двох.
І мінус два. Так? В тебе ось це було чотири корені із двох, а це було два. Так? І тоді ми віднімаємо шістнадцять мінус два – це чотирнадцять, і мінус чотири корені із двох. Ось таке значення ен ка. Ірраціональне, ну та й що? І тоді бі сі, я розумію, що також дорівнює чотирнадцять мінус чотири кореня з двох. І коли ми це записали, можемо вже подати площу. Значить, ми казали, що це півсума основ. Значить, менша основа в нас що?
чотирнадцять мінус чотири корені з двох.
Додаємо більшу основу, яка за умовою.
чотирнадцять, а, шістнадцять.
Угу. Ділимо на два і множимо на висоту. А висота у нас була ось.
чотири корені з двох.
Угу. Ну, одразу можемо два та чотири прибрати. І тоді дивись. Так, чотирнадцять плюс шістнадцять маємо.
тридцять. тридцять коренів з двох.
тридцять просто. Мінус чотири кореня з двох ти просто допишеш.
А, просто.
Тобто тридцять мінус чотири кореня з двох і помножити на що?
два корені з двох.
Так. І якщо дивись, я вже розкрию ці дужки, ну так же все потрібно ж це довести. Значить, якщо я тридцять помножу на два кореня із двох, що я маю?
шістдесят коренів з двох.
Угу. шістдесят коренів із двох і мінус чотири на два – вісім.
Мінус, мінус вісім. Просто. А, мінус шістнадцять.
Правильно. чотири на два – вісім і на два – шістнадцять. Молодець. Так, гаразд. З цим ми з вами розібралися, тому домашнє завдання, значить, дивіться, тут у вас було по триста двадцять, допишіть триста двадцять перший, триста двадцять другий. Все. На сьогодні все, побачимось.